Доброго вечора. Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті PowMr. Я його трошки підрозкрутив. Моделька на два і чотири кіловата на двадцять чотири вольта. Е, наперед скажу, перевірити повністю його не зможу. Акумулятор у мене <clears throat> тимчасово відсутній. Буду перевіряти від свого перетворювача, тому краш-тесту не буде. Ну, а тепер почнемо з самого цікавого. А саме цікаве у нас отут всередині. Ось цей електроліт, який звагітнів і, ну, так, не дуже сильно виплюнув електроліт. Так, що ще цікаве, бачу, от клієнт е, клейкою стрічкою приклеїв резистор. Він з цього місця, це, я так розумію, резистор, що заряджає ось цей електроліт. Е, що може бути? Схема контролю зворотньої напруги, е, обрив резистора або неправильне вимірювання, або пішов рознос блок живлення. Так, при перевірці я виявив, що ка зе є на електролітові і ка зе є на... Ну, на транзисторах нема затвор емітер, а от колектор емітер ка зе показує. Тому не знаю, чи це конденсатор, чи це транзюки позакорочували. Зараз візьму, мабуть, я тепловізор, подам живлення і подивлюся, що гріється. Бо на транзюках показує коротке. Колектор емітер. Так, вмикаю струм, добавляю десять ампер і дивимось, чи нагріваються транзюки. Так, транзюки начебто не гріються. Ну і конденсатор начебто теж не гріється. Гріються лише дроти. Випаю я той кондюк. Подивимось, чи піде коротка з ним. Так, цікаво, що ж то гріється таке? От я підключив, дорожки гріються. Це зрозуміло. А транзюки наче холодні всі.
Ну, значить, не бачить такий перепад температури. Жодної зміни. Хіба що от ножки бачу. Друга, третя, да. Ні. Перша, друга, третя. Самі ножки нагріваються. То вони, в принципі, всі. Видно, що нагріті. Ну, тут дорожки, зрозуміло, аж червоні, да. М-м. Все ніяк не, не зрозумію, як ним користуватися. Так, відкрутив я транзистори від радіатора. Ну, здається, схоже, перший і третій транзюк несправні. У них ножки гріються, самі транзистори холодні. Ну, можливо, трошки тепліші, але не всі чотири, лише два, перший і третій. Зараз спробую випаяти, подивимось, чи ця штука пристрій вгадує хоч щось. Ну що ж, випаяв я два транзистори і коротке зникло. Якось так. Трохи поспілкувався з клієнтом. В принципі, поки що вимальовується така історія. Інвертор стояв е, в холодному приміщенні, було близько нуля, нуль, мінус чотири, мінус п'ять. Е, і інколи він вбивав другу помилочку, тобто переохолоджені датчики е, температури. Е, зникло світло, підійшли його, вімкнули. Е, він зробив бах. Його ще раз декілька разів вімкнули, і він не запустився. Допускаю, що, можливо, був конденсат. Спочатку прошило, пробило транзюки. Але чому зарядний? А зарядний, виходить, це вже коли намагалися вімкнути, він декілька разів резистор перенагрівався і пускав димок собі. Ну, якось так. Так, коротке зникло, але зникло лише коротке з конденсатора, з електроліта. А з транзюків воно нікуди не ділося, тому, тому що треба вчитися тим тепловізором користуватися, щоб зрозуміти, де його можна використовувати, де не можна, де не потрібно, де взагалі він буде лишнім. Поки що так, рухаємось далі. Так, ну що, процес рухався, рухався, замінив транзистори, е, замінив резистор, точніше впаяв резистор, замінив електроліт конденсатор, поставив от такого, от такого поставив чотириста сімдесят на п'ятсот. Який був, такий поставив. Стояв чотириста сімдесят на п'ятсот, а той, що я поставив, ну, практично такий самий, трошки вищий.
Е, пропаяв затворники, пропаяв, вибачаюсь, пропаяв, е, ледь знайшов е, резистори, які йдуть на вимірювання е, напруги. На всяк випадок розумію, що це, скоріше за все, кондюк прошило е, після того, як транзистори вже вийшли з ладу, тому що він стояв на зарядці. От. Ну і плюс волога, я так думаю. Але, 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 але все-таки цю штуку пропаяв. Не знаю, можливо, процесор не робочий, зараз зберу, а потрібно і перевірити. Зараз перевірю процесор, підкину платку. Подивимось, що воно пищить. Так, по ідеї має бути як будильничок. Ну що ж, в принципі, вона жива. Ну, збираю, ризикну. Е, драйверки перевірив, е, всі показують однаково, розбіжності немає. Тут ці транзистори начебто цілі. Е, нижні транзистори теж цілі, ем пе пе тешка не використовувалась взагалі. Поїхали. Так, напялив окуляри, підключив напругу і вимірюємо на електролітові на всяк випадок, щоб не було перевищення напруги. Так, здається, щось не так. Наскільки ми знаємо, що PowMr це не передбачувана річ, а точніше передбачувана в плані несправностей. Чотири транзистора, які розкачують драйверками, один з них в короткому, точніше два. Оці два транзюки в короткому. Е-е, зараз я тут перевірю ці транзистори. Заміню або всі, або тільки два штучки. І спробую. Так, спробу номер два не фільмував, мені ліньки, ліньки штатив ставити. Коротше, триста шістдесят сім набирає, начебто не пливе. Зараз вже спробую вімкнути, з окулярами, звісно. Подивимось, як воно себе вестиме. Ага, відійшов контакт. Чи піде на генерацію? Так, пішло на генерацію двісті двадцять дев'ять, двісті тридцять. один і сім ампера споживання, один і шість. Зараз вентилятори вимкнуться, стане один і чотири. Так, чи видно, чи не видно, двісті тридцять, да. Ну, от споживання стало один і п'ять, один і шість. Потихеньку собі чукикає. Так, тепер лишилося перевірити його в роботі. На жаль, ну, не на жаль, а взагалі, на даний момент в мене немає акумулятора на двадцять чотири вольта. Власник забрав його, і це нормально.
Тому мені потрібен, якщо в кого є, звичайно, недорого, тому що це не для власного користування, а це просто для тестів. Акумулятор на двадцять чотири вольта, бажано якийсь компактний, може бути в не дуже хорошому стані. Головне, щоб можна було тестанути, дати йому тридцять ампер на зарядку, тридцять ампер на розрядку. Так, подивимося, що у нас тут з температурами. Тут у нас сорок, саме ж гарячіше. сорок один, тридцять п'ять. Це що у нас там таке гріється? Щось не дуже розумію. А, це у нас там драйвера п'ять штук. От. Раз, два, три, чотири, п'ять. Мабуть, що так. Тут щось трошки тепле. Ну, в принципі, не критично, тридцять п'ять градусів. Так, ну, звичайно, додатково стандартно вентилятори, обдувка на мінімалках, це зрозуміло. А зараз думки, як перевірити його від мережі. Від акумулятора я перевірю перетворювачем, а від мережі виставив мінімальний струм в настройках, налаштуваннях і спробую підключити до мережі, подивитись, до якої межі піднімається напруга на електроліті. Ну, більше ніяк. Стрьомна річ, звичайно, впихати таку штуку в мережу без акумулятора, але що поробиш, на то він і експеримент. Хоча чекайте, пущу краще від інвертора, менше погорить. Так, пішов запуск. Поки що його не пірвало на шмаття. Ну і типу пішла зарядочка. Зарядка показує двадцять дев'ять і два. Ну, лізти тестером не захотів, коли воно це все працює. Якби це був хоча б акумулятор, то можна було б зрозуміти. А так, незручно, та й ліньки трохи. В принципі, він попрацював, холодний, нічого не нагрілося. Кондюк цілий. Ну, думаю, в принципі, можна ремонт завершувати. Такий от ремонт вийшов. Звичайно, без тестів, ну нічого. Надіюсь, ця штука трохи попрацює. Дякую всім, що переглянули відео. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім пока.